А далі у програмі Дивіться дебати в школі донецькі освітяни експериментують із новими методами навчання. Декілька уроків вистачить, аби загострити свого язика, кажуть бувалі. Як навчити дитину критично мислити, чітко висловлювати свої думки і вдало підбирати аргументи. Вигода від такого набору якостей відома кожному. А ось формула досягнення зрозуміла не всім. Один із прийомів дебати. Дебатні рухи серед школярів існують давно, не тільки в Україні, але й у світі. До речі, міжнародні дебати на декілька кроків попереду наших, але не все так погано у Донецьких шкільних закладах приділяють належну увагу цьому. Цікавим фактом є те, що обмінюються думками школярі виключно англійською. Спеціалісти Донецького обласного інституту після дипломної педагогічної освіти вважають, що саме Мова надає дискусії статусу без кордонів і відкриває зовсім інші можливості. У 2010 році ми получили, чисто згодом получили запит через обласне управління образування, прийняти участь у міжнародних дебатах, які проходили в Германії, в Штутгарт. Самая молодая команда была в то время, потому что ребятам было 14-15 лет. Это были в основном 9 класс и одна девочка-выпускница 11 класс. Но удачное выступление позволило ребятам. Оставить хорошее впечатлення команде і вообще об Украине. Поэтому в этом году ми вже отримали официальное предложение і приглашення непосредственно на наше учебное заведение. Учні та вчителі настільки захопилися ідеєю дебатів, що після повернення вирішили влаштовувати дискусії на звичайних уроках англійської мови. Розуміючи всі плюси від таких диспутів, вони стали гарною традицією у школі. в наше время все люди хотят иметь эти навыки, потому что каждый, каждый день мы сталкиваемся с тем, что мы аргументированно должны убедить вторую сторону нашей точки зрения. Поэтому мы находим это очень полезным, полезной образовательной технологией, которую мы и используем на уроках. то развивают коммуникационные навыки, намного легче общаться, всегда можно э, научиться, на, можно научиться приводить аргументы, отстаивать свою точку зрения, и всегда можно э, узнать много нового. Очень сильно развивает кругозор. То есть э, бывают такие темы, попадаются, в которые сначала прям вообще ничего не скажешь. Э, нужно, нужно, подумать, а потом, когда начинаешь шарить информацию, кажется, очень такая распространенная, очень актуальная тема сам завлекает процесс подготовки. Можно найти что-нибудь интересное для себя. Все говорят про расширение кругозора, про вот всю, всю эту тему. А я просто э, люблю дебаты за то, что вот ты сидишь, да, и понимаешь, что ты третий спикер, и сейчас тебе вот выходить. Ты выходишь и начинаешь доказывать свои аргументы. Когда ты пытаешься говорить как можно более убедительно. Э, и когда ты... Э, Совершенствуєш свій язик, прямо можна сказати, у себе на глазах. На перший погляд здається, що дебати це хаотичний обмін думками. Насправді тут діють чітко визначені норми та правила. Більше того, існує декілька форматів, понад 500, за якими будується розмова. Але основні постулати залишаються незмінними: толерантність до всіх точок зору та аргументованість. В Украине играют только сейчас в британський формат парламентских дебатов, очень редко когда вот один, на один выступают. Дві команди по вісім учасників. Одна має підтримувати основну думку теми це пропозиція. Відповідь другої команди, а саме опозиції, має бути не менш переконливою та вагомою, ніж у суперника. І, звичайно, мати протилежну точку зору. Кожен спікер має вісім хвилин на те, щоб переконати суддів у своїй правоті. Закінчуються дебати короткими промовами по чотири хвилини. Ти ніколи не знаєш, яку точку зріння ти точно доказати за ілі проти. Там зарішається путем з жеребьовки, і іноді ти можеш оказатися на абсолютно другій стороні. Ще однією незвичною традицією є те, як зустрічають та проводжають спікерів такими незвичними аплодисментами, не менш цікавими є й теми. Існує ціла низка правил, за якими їх обирають для шкільних дебатів темы Делятся от трех видов: есть открытые, которые можно с, их интерпретировать как будет угодно игрокам и спикерам. И Есть полузакрытые и закрытые. Закрытые вообще нельзя ничего менять, тема, но она должна быть очень узкая. То есть, если мы говорим про Украину, если мы говорим там, про какое-то министерство, обсуждаем, то оно должно быть вшито и четко. Говорит, что закрытое, ползак. Так то же самое в школьных дебатах она заявляется, какого формата для того, чтобы можно было сужать вот это поле дискус дискуссии, которое возникает во время игры. Зміст дебатів визначається темою. Саме від неї залежить, наскільки цікавою буде дискусія. До речі, саме основна думка, яку команди, одна має підтримати, а інша довести протилежне. Досить часто є зовсім непростою, як для школярів. Особливо це стосується міжнародного формату. Можливо, тому що учасники дебатів там це школярі від 14 до 19 років, на відміну від українських, які вважаються старшокласниками, Асниками вже в 15. Ми більш более толірантним тим. Ну, в перший раз мене поразило те, що ем, теми, які относяться до парламентських дебатів, к сожалению, виходять далеко за рамки общего курсу. Але й донецьких школярів хлібом не годуй, а дай можливість подискутувати на економічну та правову тематику. Больше всего мне нравится, наверное, что-то связанное с экономикой, с правоведением, с, может быть, медициной, географией, все что угодно. Темы больше всего интересны, это темы экономического плана. Потому что вот покопаться в всех этих законопроектах, всех решениях, которые принимались, допустим, в Европейском Союзе, очень интересно посмотреть на историю развития экономики в Европейском Союзе и очень ну, даже если допустим я решил продолжить свое обучение в экономическом университете то это во-первых очень большое э, подспорье в будущей деятельности лично мне больше нравится обсуждать такие вот более жизненные ситуации вот к примеру как сегодня было Там про подростка, там такое от економіка, скажем так, там бізнес, это более уже для мальчиков, мені ну как ну, не очень интересно. Сьогодні на уроці переймаються більш філософським питанням, тож дебатувати вирішили на вічну тему непорозуміння між поколіннями. Сучасні підлітки поводять себе гірше, ніж попереднє покоління тинейджерів. Довести або спростувати цю думку мали учасники диспуту. У рівні боротьби аргументи пропозиції, а то Точніше тих, кого поведінка неповнолітніх не задовольняє і залишає бажати кращого, були більш обґрунтованими і отримали перемогу. Подробники, скажемо, от у них вони не розуміють, тут реально слово демократія, то, що вони розуміють, це, як роблять, ну, вони роблять все, що хочуть. Там шатаются, скажем, по улицам, они ничего не делают, высказывают свое мнение, э, используют, скажем, нецензурную лексику, и это, мне кажется, очень как бы пагубно для их развития, и мне кажется, подростки как бы не имеют такого права. Современное поколение ведет себя хуже, чем предыдущее. Да. А аргументы, которые сегодня были предоставлены а командой пропозиции, во-первых, что все-таки тинейджеры ведут себя хуже из-за э, влияния масс-медиа, вот э, в первую очередь, и, наверное, второй пункт это был э, демократизация процесса воспитания. То есть э, в общей э, сущности они были, наверное, более аргументированы благодаря статистике, которую они э, дали, фактов и также. Э, Потім построєння і хліні це є основна точка зріння, представники опозиції зізнаються, що відстоювати свою точку зору сьогодні їм було непросто, адже з аргументами пропозиції погоджуються, та все одно їм є що сказати на захист сучасної молоді. Це не між минулим поколінням і нашим поколінням, це розрив в поколіннях і те, що. Что... Наше поколение просто не может быть хуже, потому что э, каждое поколение имеет, так сказать, неполадки с предыдущим. Э, и у каждого поколения свои проблемы. Допустим, наши отцы, наши э, ну, пр предыдущее наше поколение, у них тоже были свои. Скажем так, проблемы. Это это алкоголь, это наркотики. Это все всегда ну как всегда. Это все было, это уже давно существует, и это сейчас не ново. Як і у кожному змаганні, а дебати це теж по своїй суті поєдинок, де є переможці і ті, кому сьогодні не вистачило аргументів для перемоги, залишається визначитися тільки з суддями. Сьогодні з приводу цього точиться дискусія на пострадянському просторі. Хто має визначати переможців дебатів в Україні? Частіше за все на себе цю роль беруть колишні учасники дебатів сейчас поднимается вопрос сертификации. На примере сейчас в Кыргызстане проходит, ну, в Центральной Азии происходит сама сертификация. И сейчас начался диалог о том, чтобы это в Украине внедрить сертификацию в суде дебатов и в России, то есть в постсоветском пространстве. Но в Центральной Азии сейчас вот эксперимент проходит и он закончится где-то в марте. Враховуючи світові тенденції, засновники проєкту збираються дати друге дихання дебатному руху в Україні. У найближчі плани поки що входять реабілітувати його у Донецькій області. Перша цеглина вже закладена. Це чемпіонат, який пройшов нещодавно. Наступними мають бути турніри між містами регіону. Зараз останнє, що є тренд, як говориться це ета пространство на кейс, коли... Будут вот в Минске будет проходить дебатный турнир в марте в начале, когда будут ребята перенесутся в 1756 год и будут выступать от имени Линкольна-Дагласа, то есть ну, от, от Линкольна от, будет выступать то есть, перед парламентом еще того времени. Мы обсуждали с методистами здесь, для областного центра. Может быть, мы через года два-полтора запустим здесь для школьников такое. Щомісяця проводяться мовні та дебатні тренінги для вчителів та учнів середніх навчальних закладів міста Донецька та області. Це має стати добрим підґрунтям для створення Донецької дебатної шкільної платформи, адже дебати як форма навчання загартовує до подальшої громадської і публічної діяльності, сприяє формуванню критичного мислення, навчає демократично підходити до вирішення складних питань, а також толерантності і формуванню актив. Життєвої позиції це життя!